Сьогодні готую домашню ковбасу, але трохи в іншому варіанті, ніж завжди. І він мені дуже сподобався, тому буду готувати тепер тільки так. А як готуєте ви, діліться в коментарях. І так готуємо. Взяла свинину, 2/3 ошийка і 1/3 лопатки. Все м'ясо помила і лопатку нарізаю на зручні шматочки та пропускаю через м'ясорубку на доволі крупній сітці. Далі маленькими шматочками нарізаю ошийок та свіже сало, його ріжу максимально дрібненько. Все складаю в одну ємкість, додаю сіль, чорний мелений перець та вичавлюю свіжий часник, можна замінити на гранульований. І ще наливаю холодну воду і гарненько вимішую фарш до появи в'язкості. На це знадобиться десь 10 хвилин. Далі прилад для наповнення ковбас змащую олією і надягаю кишку. І починаю заповнювати ковбасу. Краї кишки не зав'язую. Далі деко застелила пергаментом, змащую олією, викладаю ковбасу і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Коли ковбаса зарум'янилась, дістаю з духовки і можна смакувати. Всім смачного!